Річниця весілля – це спогади свята, коли обіцянку на вірність дали. Нехай же цих років ще буде багато, які ще разом ви будете йти. Нехай вас Господь у житті не залишить, в любові і щедрості радість пішле. Сторінки у книзі життя ваші пише, на білих листочках та чистих лише. Нехай поєднає і духом у Бозі, що Богу служили ви далі разом. Як благословляв молоді ваші роки, хай благословить і надалі добром. Уже стільки прожили, тіла лиш старіють, душа ж молода, тож як молодими були, так любіть ви. Господь хай продовжить ще ваші літа. Батьки наші рідні, нехай ваші роки ще довгими будуть у радості днів. Хай тішать увагою діти й онуки. Ви душами будьте завжди молоді. В подяці схиляємось ми перед вами за вашу турботу, за вашу любов. Прийміть від нас щире сердечні вітання із святом, коли вас з'єднав разом Бог. Тож будьте щасливі, тож будьте здорові, а щастя із Господом бути завжди. А щастя, коли є спасеними діти. Нехай в цьому Бог вас поблагословить.